Вітаю. Один із каналів е, вчора запостив мапу, як українські дрони полетіли на російську територію. Там е, біля п'ятисот дронів, ми знаємо. І назвав це так: С В О підсумки. І дрони реально летять в бік Волгограда, там, в бік Ростова-на-Дону, потім там, по Курській області, в Москву там, і так далі. І ми знаємо, що ці дрони доволі серйозно наробили там е, клопоту для росіян, бо ось під Москвою часткове відключення світла після ударів українських дронів, монітори місцеві ЗМІ, потім під Москвою розпочалася дискотека, ну, блимало світло там і так далі. Потім Україна офіційно підтверджує блекаут під Москвою. Це глава Ц П Д Андрій Коваленко публікує відео цілковитої темряви. Потім а, канали публікують от, виконану обіцянку Зеленського двадцять сьомого вересня. Якщо Р Ф погрожує Києву блекаутом, то нехай Кремль готується до блекауту в Москві. Ну і так далі. І, ви знаєте, цей канал, хороший канал насправді, але вони помітили ось що. Українці почали ставити дизлайки під постом про С В О підсумки і фоткою з дронами, що вони полетіли в бік Російської Федерації, дуже багато дизлайків. Дизлайків. Хоча багато, дуже багато там вогники, типа супер, там півтори тисячі, сто шістдесят одне сердечко там і так далі. Але дві з половиною тисячі дизлайків. І канал, канал <clears throat> пише, що російським ботофермам явно не зайшов попередній пост. З Хеллоуіном вас. Добре. Давайте е, спробуємо трішки розібратися і подумаємо, чому з'являються дизлайки. Я особисто знаю цей феномен вже давно. Якщо я ставлю якусь новину позитивну щодо України там, або щось таке, що, я не скажу виправдовує, але пояснює дії української влади, то я знаю, я знаю, що я миттєво нариваюсь на е, дизлайки. На дизлайки, на какашки. У нас в телеграм-каналі відкриті абсолютно всі реакції, тому, <clears throat> будь ласка, українці ставлять все, що завгодно. Я знаю, що на кожному каналі, на кожному, включно з моїм, включно з оцим каналом, є боти. Є боти, які не українського походження. Вони часто і не російського походження. Часто це боти пов'язані там з різними, ну, ви знаєте, спеціальними клубнічними сервісами. І вони дійсно на каналах бувають, ми там їх видаляємо періодично, але все одно вони, вони присутні. Так ось, Я б, я б не пов'язував дизлайки, які а, з'являються, а тільки з тим, що це а, російські боти. Проблема в тому, що українці а, розуміють, удар сьогодні по Російській Федерації – це удар завтра по Україні. Потім ми їх, потім вони нас. Потім ми їх, потім вони нас. Вони нас, ми їх. І українці чудово розуміють, так, війну виграти неможливо. Кожен удар – це смерть. Кожен нальот – це завжди руйнування майна. Це завжди зменшення віри українців в те, що це завершиться. І тому, тому частина українців, я не, не кажу, що ці дві з половиною тисячі дизлайків – це все українці. Звісно, там є частина ботів, які є на кожному каналі, і чим канал більший, тим цих ботів більше, це зрозуміло. Але те, що українці також незадоволені, стурбовані, налякані отакими подіями, заперечувати це неможливо. Українці хочуть миру, українці хочуть зупинки цього хаосу, цього божевілля. І тому кожна ситуація, коли по нам стріляють, ми стріляємо, або ми перші, або ми другі, неважливо. Але українці розуміють, що це не фінальна крапка. І за цим буде удар по нам. І хто виживе наступного разу, не знає ніхто. Українці хочуть зупинки, українці хочуть миру, спокою і стабільності. І тому деякі з них, деякі з них, це не боти, ставлять дизлайки навіть на ось такі пости, які доволі серйозно, серйозною є відповіддю, ілюструють серйозну відповідь України, паритетну відповідь Російській Федерації. Ми навчились воювати, ми знаємо, як це робити. Ми робимо це доволі успішно, доволі професійно. Ми маємо певний достатній запас зброї, це безперечно. Але я ще раз повторю, українці хочуть миру і зупинки бойових дій. І тому багато з них ставлять дизлайки. Бо це втомило, це лякає, це вселяє невпевненість, це не дозволяє громадянам України жити, працювати, планувати своє життя, жити своє, своє повноцінне життя. Тому не можу погодитись з тим, що всі оці дві з половиною тисячі дизлайків – це боти. Якщо ми будемо закривати очі на очевидні проблеми, ми просто поступово прийдемо до повної диктатури однієї думки, що не може бути інших думок. Ну не може українець поставити дизлайк на дрони і ракети, які летять в Російську Федерацію? Ну не може. Відповідь – може. Тому що багатьох українців війна надто втомила. Надто втомила. Це і військові, які гинуть кожного дня, це і цивільні, які постійно під обстрілами, це і ті, хто в Україні, і ті, хто за межами України. Це і ті, хто хочуть народити дитину, але не можуть це запланувати. Це ті люди, які, можливо, хотіли б змінити роботу, купити собі якусь нерухомість, виїхати, поподорожувати, просто щоб це завершилось. Але вони не можуть цього зробити, тому що війна. Люди переживають війну, люди мужньо тримаються, люди дійсно борються і акумулювали в собі всі можливі сили, весь можливий потенціал. Але коли ти бачиш, що війна не завершується і навпаки тільки набирає обертів, мимоволі, хочеш ти чи не хочеш, твій організм протестує, твоя психіка не витримує, бажання, щоб це завершилось, лише загострюється. І звинувачувати людей в тому, що вони можуть мати інше бачення процесу, неможливо. Це все перетвориться, я ще раз повторюю, на диктатуру однієї точки зору. А це погано. Коли в державі є одна думка і неправильні, це неправильно. Тому давайте будемо відноситись з більшим розумінням і вивчати думки людей, і думати, а чому люди так реагують. І що нам, людям, які присутні в інформаційному просторі, потрібно зробити, щоб люди поменше реагували так і побільше вірили в те, що оце, те, що було вчора, наближає мир. Бо люди бачать зовсім інше. І тому реагують так. Не забувайте підписатись, ну а карту ми залишимо в себе в телеграм-каналі.